Матеріально-технічна база комунального підприємства «Жилсервіс» поповнилась новою технікою. Це бульдозер, який буде обслуговувати територію полігону твердих побутових відходів. Потреба в цій техніці актуальною була вже кілька років, наголошує заступник міського голови.
Утримання полігону твердих побутових відходів одне із нагальних в громаді, і це основний компонент в системі поводження з відходами. Тож належне утримання – це завжди великий виклик та велика проблема для громади. Довгий час ми використовували застарілу комунальну техніку, яка ледь справлялася з цим завданням, і найближчі, ну, найближчі роки вона більше ремонтувалась, ніж насправді працювала на, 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 на виконання цих завдань. Завдяки позиції міського голови та співпраці з міською, з депутатами міської ради знайшли можливість виділити ці, ці кошти і провести закупівлю дуже оперативно там, з, з, з тим, щоб отримати цей, цей новий бульдозер, нову техніку.
Бульдозер вже показав себе відмінно у роботі в порівнянні зі своїм попередником, який взагалі був не пристосований до таких робіт.
Нагальна потреба в придбанні такого бульдозера виникла у нас вже досить давно. Його попередник, трактор Т сто п'ятдесят, він був сільськогосподарського призначення і не зовсім, можна навіть сказати, що зовсім не відповідав нашим вимогам до роботи на полігоні. Ну, тут можна сказати те, що, допустимо, ми останні роки десь двісті-триста тисяч кожного року витрачали на ремонт і заміну там ходових і все. Ну, він вже застарів і дуже швидко зношується ходова частина цього трактора. Тому ми вже давно просили міську раду ну, виділити кошти на придбання і от дочекались. Це трактор досить відомої фірми «Зумліон», яка виробляє промислові трактори та трактори для будівництва і комунальну техніку. Трактор дуже модерновий, ну, досить сказати, що у нього гідромеханічна трансмісія, маса трактору сімнадцять з половиною тонн, що якраз є оптимальною для наших умов роботи.
На території полігону трактор виконує роботи з пересипання ґрунту та ущільнення сміття. В свою чергу має звести до мінімуму випадки загорання звалища. Покращились і умови для водія техніки.
Потужність двигуна сто п'ятдесят кіловат, ну, дуже хоро-, хороший трактор і особливо там умови для роботи механізатора, кондиціонер, опалювання, і всі, ну, всі розуміють, що Тут обстановка така на полігоні, тракторист наш дуже задоволений. І я думаю, що будуть задоволені мешканці міста відносно економічної складової. У нього розход палива менший, ніж у трактора Т сто п'ятдесят, ну, процентів десь на двадцять. Ну і те, що тут якісна система, його можна заглушити, можна завести в будь-який момент, можна працювати в режимах економних.
При таких характеристиках техніки це дозволить комунальному підприємству зекономити близько двадцяти відсотків палива при більш якісній роботі на території полігону.